Тільки що їхали з бойового завдання, пробили колесо, знаєте. І пробили в такому місці, де зупинятись взагалі типа, не можна, коротше. Бо літають дрони і F P V постійні, там розвідки ці ворожі. Але знаєте, е, перед тим як я виїжджав, я молився, дружина мо- мо- молилась весь шлях, поки ми їхали. І Божа милість, знаєте, до нас <laughs> була. Ми доїхали на цьому пробитому колесі, все нормально, воно не відпало, ніде нічого. Доїхали, ніякий дрон нас не побачив. Приїхали цілі, живі, здорові, знаєте. Це вроді, ну, типа, так дивитися, вроді таке, ну, банальщина, да? Но по факту, блін, ну, ми ї- ї- їхали там, де е, багато всякої цієї нечистоти, зброї літає в воздухі. Але знаєте, Божа милість з нами зберегла нас ще один день. Господь нам дає жити. Так що моліться за військових, благословляйте, бо від цього багато чого залежить. Дякую всім.